Рівняни зібралися на Майдані Незалежності, аби попрощатися з героєм Василем Нагорним. сорокадворічний військовослужбовець у грудні минулого року зазнав важкого поранення під час виконання бойового завдання в Курській області. Два місяці чоловік мужньо боровся за життя в київській лікарні. Проте двадцять шостого лютого герой відійшов у вічність.
Ми разом виросли. Ми з одного під'їзду, я з четвертого поверху, він з п'ятого. Ми провели все дитинство разом. Це була дуже великодушна, щедра людина, яка завжди могла підтримати і порадити. Дуже шкода, що ми втрачаємо таких хороших людей.
Василь Нагорний народився у Рівному. Тут закінчив загальноосвітню школу номер вісім, а згодом навчався у Клеванському професійно-технічному училищі, де здобув фах тракториста. Після навчання працював на кондитерській фабриці, а останні роки – вантажником. У жовтні минулого року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України.
Ми так близько не спілкувалися, але так зустрічалися, знала, що пішов до війська, так само, як і мій зараз служить синочок. Ми разом в школу ходили з батьками, то настільки, то настільки знайомі. А так одружилися всі в різних сторонах. Ну, зустрічалися в місті, звичайно. Але так, ну, про дітей живі, здорові, вчаться, щасливі.
Десятки людей на Майдані Незалежності вшанували пам'ять українського захисника. Поховали військовослужбовця Василя Нагорного на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять захиснику. Ірина Кудюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.